Унікальну ікону та 10 наконечників до стріл передали працівники Служби безпеки України музеям Чернівців. На Буковину повертаються сніги. Організатори кажуть, що зимові свята у Чернівцях відбулися на високому рівні. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події середи 23 січня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. На Буковину повертаються сніги. Відлига, яка останнім часом панувала на території області, зміниться на морози. І вже до кінця тижня, за прогнозами синоптиків, температура повітря різко знизиться. Чи готові до нової хвилі опадів комунальники, дізнавались наші журналісти.
Така ситуація на дорогах була ще зовсім нещодавно. Тоді у грудні випала незвична для цього місяця кількість опадів. Цього ніхто не очікував.
Така кількість снігу, який випав, зрозуміло, що за добу нереально і ніде воно ефективно не спрацьовується, щоб так швидко це прибрати.
Окрім того, як повідомляли чиновники, були тоді ще й проблеми з перерахунком коштів з державного казначейства. Через брак фінансування для посипки доріг не вистачало солі.
Питання проходження грошей через структури казначейства, воно й не вирішене до сих пір. В якійсь мірі це не дає можливості нам виконувати весь регламент робіт, який міг би бути виконаний.
Проблема фінансування не надто змінилася і зараз. Комунальники кажуть, запасу матеріалів вистачить ще максимум на 2 тижні.
До сих пір не зрозуміло, чому перед Новим роком сума, яка повинна була бути перерахована за сіль, була повернута до міської ради, а не поставщику солі. У зв'язку з цим у нас зараз на залишку для ефективної роботи на 2 тижні снігопадів матеріалів. Як буде далі, надіємося, що все-таки питання буде вираховано і ми зможемо знову себе підкріпити матеріалом для ефективної роботи.
Проблемним також залишається і технічне забезпечення. При помірній кількості снігу в місті працює 10 розчищувальних машин. Коли ж зимових опадів більше, тоді залучають також і великогабаритну техніку. Однак у будь-якому разі її недостатньо.
Щоб було достатньо, потрібно, щоб 6 вулиць обслуговувала одна одиниця техніки. Це для повної ефективності, щоб були забезпечені всі під'їзні шляхи для шкіл, для лікарень і інших основних таких моментів міста. Підрахунки робили і є готові розрахунки. В середньому одна одиниця техніки вартує від 600 до 800 тисяч гривень.
А поки вирішується питання купівлі техніки та перерахунку коштів, синоптики прогнозують снігопади, які також супроводжуватимуться морозами.
Зима цього року видалася досить така своєрідна, іноді ми і позабували про сильні снігопади. І практично найближчий тиждень-два ще, звичайно, вона повністю утримає свою владу.
Зниження температури та опади синоптики прогнозували з середи. Така ж ситуація складатиметься і у четвер. Найбільш прохолодними, кажуть фахівці, будуть вихідні дні.
Посилиться хмарність, знову випадуть невеликий та помірний сніг. Для даної пори, скажімо, це досить природня, характерна погода на цьому, так що зимовий характер ми ще утримаємо.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Розкішна ялинка, палац Діда Мороза, ігровий майданчик та 40-метрова ковзанка – все це невід'ємні складові цьогорічного новорічно-різдвяного дійства, яке з 15 грудня по 20 січня охопило Чернівці. Різдвяне містечко було орієнтоване в першу чергу на дитяче дозвілля. Відвідало його майже 40 тисяч дітлахів та дорослих. Тож, підбиваючи підсумки, організатори впевнено кажуть, зимові свята у Чернівцях відбулися на високому рівні.
За період новорічно-різдвяних свят на Соборній площі розваг та радості вистачило кожному. Казкове різдвяне містечко відвідали не тільки буковинці, а й чимало іноземців. Як і обіцялося, усі розваги для дітей були безкоштовними.
Свято, яке було на Соборній площаді, я впевнений, що мене підтримують і наші чернівчани, що все ж таки вдалося зробити родинне, гарне і казку для дітей. Ми відмовилися повністю від шашликів, ми відмовилися повністю від спиртних напоїв. Максимальні спиртні напої, які були, це глінтвейн, тому що хотілося зробити свято, в першу чергу, для дітей.
Маланка Фест 2013 став одним із наймасовіших етнофестивалів у Європі. Кількість учасників та публіки тільки за один рік зросла вдвічі. Значно зріс і призовий фонд. Цьогоріч він склав понад 200 тисяч гривень. У фестивалі взяли участь 33 колективи. За дійством спостерігала багатотисячна публіка.
Кількість учасників збільшується з кожним роком, і кажуть наші члени журі, наші професіонали, що і якість виступів покращується. Мені здається, що і організація цього року була кращою, тому що працювало у нас багато волонтерів, і, на мій погляд, було все достатньо організовано, достатньо гарно.
Льодовий майданчик став своєрідною родзинкою новорічно-різдвяних свят. Організатори зізналися, що не так просто було його віднайти і тим паче встановити. Однак надто хотіли, щоб він був.
Кожного дня питалися, чи буде ковзанка, чи буде. Звісно, я відповідав, вона буде. Хоча до самого свята у мене були сумніви, і я не був впевнений, що, бачучи, що навколо ялинка готова, будиночки готові, будинок Діда Мороза все готово. І я думаю, невже льодовий майданчик – це єдине те, що не буде готово. Ну, Все ж таки, нам це вдалося.
Загальний кошторис святкувань склав понад 3 мільйони гривень. За особливу підтримку координатори та організатори дійства вдячні благодійному фонду «Фірташ Фондейшн».
Наданій допомозі. Всі ми повинні створювати ауру привабливості нашого міста. І чим відміннішим буде наш культурний продукт, тим більше у нас буде шанс того, що до нас приїдуть гості. Ми повинні бути цікавими. І мені здається, що заповнення новорічного, різдвяного такого зимового циклу в житті чернівців нашими подіями з року в рік стає все кращим <clears throat> і якіснішим.
Організатори сподіваються, що ті емоції та гарний настрій, які відчули буковинці за період новорічно-різдвяних свят, залишаться з ними до наступного року.
15 січня відбуваються районні свята.
Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
У підприємця Калинівського ринку вилучили більше 3 мільйонів гривень. Так буковинські правоохоронці проводили досудове розслідування шахрайства. Міліціонери підрахували, що один з підприємців має ювелірні вироби, боргові розписки, документи, які підтверджують фінансово-господарську діяльність та іноземну валюту на суму понад 3 мільйони гривень. Наразі інформують в прес-службі МВС України в Чернівецькій області, правоохоронці досліджують походження цих коштів та причетність підприємця до незаконної конвертації валюти. За даним фактом триває досудове слідство. Протягом доби на Буковині сталося дві пожежі, одна з них у Чернівцях на вулиці Головній. Там загорілося горище дев'ятиповерхового житлового будинку. Ще одна пожежа трапилася в селі Тарасівці Новоселицького району. Загорання вдалося ліквідувати вчасно. Постраждалих та жертв немає. Загалом з початку року на Буковині було вже понад 40 пожеж, в яких загинуло троє буковинців. Територіальне управління МНС в Чернівецькій області закликає городян бути обережними і дотримуватися правил пожежної безпеки. Унікальну ікону та 10 наконечників до стріл передали працівники Служби безпеки України музеям Чернівців. Цінні речі прикордонники вилучили у громадянина Молдови ще в серпні минулого року і судом були визнані контрабандними. Відтепер антикварні предмети будуть тішити око буковинців.
На міжнародному автомобільному пункті пропуску Росошани влітку 2012 року прикордонники затримали громадянина Молдови, який перевозив у своїй автівці речі історичного та культурного значення. Унікальну ікону 19 століття та 10 наконечників до стріл, датованих 13-15 століттям.
Даний громадянин не давав багато показань, тобто ми не змогли встановити, де саме, в кого саме він їх придбав.
Суд визнав ці речі контрабандними, порушник сплатив штраф у розмірі 7 тисяч гривень, а ікону та наконечники до стріл працівники СБУ передали до музеїв, адже речі унікальні.
Ікона Ісус Христос з головою Іоанна Хрестителя та предстоячими розміром 45 на 33 см, Написана у техніці малярства на дереві з рідкісним підбором персонажів, що робить її свого роду унікальною.
Ікона достатньо цікава. Ікона кінця 19 століття, але з дуже цікавим і достатньо рідким сюжетом.
Наконечники визнані предметами археологічної спадщини. Вони мають історичну цінність як зразки озброєння населення України в часи середньовіччя. Відтепер вони будуть зберігатися у фондах краєзнавчого музею Чернівців.
Для нас це цікаві знахідки тим, що ми можемо відтворити саме той історичний період, от поповненням такої колекції зброї. А тут ви бачите дуже гарний стан збереження. Якщо хтось може сказати, що задовільний, то я скажу, що чудовий стан збереження, бо вони і почищені.
Матеріальна цінність цих предметів досить висока, кажуть фахівці. Таку ікону на ринку можна було б придбати не менш ніж за 10 тисяч гривень, а їхня історична цінність взагалі межі немає. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
У Чернівцях по вулиці Червоноармійській, 99А днями невідомий викрав автомобіль «Мерседес 208D», державний номер 064 10 МС. Вантажне авто зеленого кольору було припарковане біля будинку, де проживає його власник. ДАІ звертається з проханням до можливих свідків незаконного заволодіння транспортним засобом або тих, хто володіє будь-якою інформацією по даному факту, зателефонувати на спецлінію 02. Такою побачили середу наші журналісти. Більше інформації на нашому сайті ACC.UA та в мережі Facebook. Якою буде погода завтра у Чернівцях, дізнаємось за мить. І пам'ятайте, про одне і те ж вранці ми думаємо одне, ввечері сприймаємо зовсім по-іншому. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Будьте з п'ятим. Побачимось.